Привіт! В цьому відео я розкажу, чому слід берегтися, чого треба стерегтися, коли ти багато часу проводиш за комп'ютером, багато витрачаєш своєї енергії, сил, або просто витрачаєш свій час, будь то ти програміст чи дизайнер. Це стосується всіх, і це може зустріти будь-кого в будь-який час, ким ви би себе не вважали. Якщо ви багато часу проводите за комп'ютером, ви повинні знати, що таке може бути з вами і з кожним. Про що я говорю, так це про тривожний стан, коли ти постійно відчуваєш внутрішню тривогу, дискомфорт, незадоволеність життям. Ну, це в якійсь мірі теж до цього, але не обов'язково генеральне незадоволення життям, та? І також можливі навіть панічні атаки, як це було в мене. Це якщо продовжувати ігнорувати свої сигнали внутрішні, свої відчуття взагалі. Можуть бути панічні атаки, панічна атака. Ну, на жаль, в мене була така панічна атака, що я від неї відходив ще мінімум півроку, і навіть зараз якісь відголоски є, але вона мене багато навчила. В наступному відео я детальніше про це розкажу. Так от, почнемо. Що до цього веде? До негативних наслідків. Відсутність перерв. Якщо ви не робите перерви впродовж якогось часу, в кожного це може бути різний час, але рекомендовано це 45 хвилин, це, наскільки я знаю, той час, тривалість якого людина може зберігати концентрацію, її мозок, умовно кажучи, концентрується, що добре, не змучується, не починає так сильно втомлюватись. Можливо, це більше, це можуть бути 2 години, в кожного по-різному, але що варто робити? Поставити собі таймер на годинку-півтори, і після цього принаймні 15 хвилин, бажано півгодини, якщо якби в 2 рази більше, ніж 45 хвилин, та подивитись в вікно, пороздивлятись будь-що, як шелестить листя, трава, подивитись на хмари, подивитись на те, як ходять люди, порозглядати щось і відірвати свій погляд від екрану абсолютно повністю, навіть від телефону. Тобто не ви сиділи за комп'ютером, у вас продзвонів таймер, ви берете телефон в руки і заходите в соціальні мережі. Ні, це так не працює, це ви далі себе будете заганяти. Варто що зазначити, що в цілому, щоб не страждати від проводження часу за екранами, є одне ключове слово, яке можна все описати. Це слово є баланс.
Весь час, коли ви сидите за комп'ютером, навіть граючи ігри, дивлячись серіали, ваш мозок активно працює, активно напрягається, і ви завалюєте баланс. Баланс в сторону стресу. Що може його чашу ваг <laughs> переносити в іншу сторону, так це більше перебування в реальності, відчуття моменту. Наприклад, є деякі навіть протипанічні не системи, а техніки, які, якщо ви відчуваєте, що вас накриває, дозволяють вам якби не отримати панічну атаку, або послабити її, або ще щось. Це, наприклад, пробувати щось на дотик, роздивлятись, усвідомлювати, обдумувати. І це якби вас приземляє, заземляє в реальність. Чим більше ви сидите за комп'ютером, тим більше ви від реальності відриваєтесь. Я це говорю доволі так метафорично, але щоб ви зрозуміли суть. Чим більше ви усвідомлюєте, відчуваєте, проживаєте цей момент, не дивлячись на пікселі, тим краще для вашого стану і спокійніше. Ось, і щоб розкрити трошки більше слово баланс, вам потрібно не так, як мені, на чому я сам напоровся, що я проводив 10 годин за комп'ютером, за навчанням, активно думаючи. Вам потрібно і відпочивати кожен день. Тобто це не має бути марафон 5 днів, я впахаю, вкалую, страждаю. На суботу-неділю я пробую відпочити. Ні, так не варто робити, так не спрацює, так не допоможе на дистанції. Це, повірте мені, до гадалки не ходити. А що варто реально робити? Варто займатися спортом. Чому? Це спалює гормон стресу, в цілому ваш організм бодріший, це дуже корисно для мозку, для тіла. Ну, тобто я можу дуже довго переказувати, хоча я не спеціаліст, але я скажу так, що навіть під час сидіння комп'ютера, окрім того, що ви покращуєте своє здоров'я, осанку, що теж страждає в людей, які багато часу проводять за ним, ви також дуже-дуже укріпляєте своє ментальне здоров'я. Важливо спілкування з друзями і решта сфери життя. Щоб ви не ставили своє навчання, роботу на лоно, жертву, якби всі інші сфери, так, щоб ви ними не жертвували. А в ідеалі, якби міг ваш виглядати робочий день, ви проснулись, добре поснідали, спокійно сіли працювати, не відволікаючись, пропрацювали там годинку, перерив, ще годинку, перерив, там, може 2 годинки, І потім великий якийсь перерив, пообідали, ще попрацювали, скільки вам потрібно там. Ну, це якщо ви доволі якби людина з вільним графіком, я розумію, що в офісі не всіх так вийде, але все ж. І після цього ви пішли гуляти, проводити час з друзями, заряджатись емоціями. О, що дуже важливо, потрібно емоції. Емоції теж дуже гарно впливають на ментальне здоров'я, позитивні, <laughs> я маю на увазі, та не стрес. І це не буде вести вас в тривожний стан. І після цього, після робочого дня, ви можете піти в зал, можете піти перед ним. І важливо гарно харчуватись, не морити себе голодом, не думати, от я зараз допрацюю і поїм, буду сидіти голодним. Ні, це все тільки б'є по вашій продуктивності, і в кінці кінців в мозку нашій внутрішній, я не знаю, якійсь давній людині, чи як це ще назвати, буде чисто на рівні рефлексів. А те, що сидіння за комп'ютером – це стрес, я довго сиджу – це переживання, і навіть якщо особливих поводів для стресу не буде, у вас може бути як в мене. Я просто підсвідомо переживаю того, що я привик, що я себе мучив, я собі якби сидів голодний, думав, допрацюю, поїм. Тобто я знущався над своїм тілом буквально. От, я постараюсь розкрити цю тему ще в наступних відео, тому що говорити є багато про що, і шлях, який прийшлось пройти, довгий. Але <laughs> що я вам порекомендую, краще себе просто до такого не доводити. От. Також, що варто зазначити, це перебування в постійних рамках, заганяння себе по часу, в тому, що ви маєте щось встигнути. Якби така пригніченість може бути постійно, коли ти прокидаєшся, ти розумієш, що тобі там треба щось виконати дуже багато, і ти не маєш якби особливо волі щось змінити, вільності в часу. Та це теж все постійно наганяє, заганяє і вводить вас в тривожний стан, коли вам потрібно постійно за щось переживати. В цілому це все. Насправді дуже багато про що можна говорити, в одне відео не вміститься, а по-любому щось забув, по-любому щось можна додати, уточнити. Тому в будь-якому випадку задавайте мені питання, буду радий на них відповісти коментарем, відео. Бажаю всім гарного дня і слава ЗСУ, слава всім воїнам, все буде Україна.